Хороше діло ювілей. Всі пера вмочені в єлей, бо до і після ювілею отрути більше, як єлей. А самопочуття, знаєте яке? Десь молодість поділась, і ще ж і юність не пройшла.
Рідкісне відео зі святкування дев'яносто п'ятирічного ювілею Ліни Костенко. Цими кадрами поділилася її близька подруга, заслужений лікар України, колишня нардепка і кандидатка у президенти України на виборах чотирнадцятого і дев'ятнадцятого року Ольга Вадимівна Богомолець. Нагадаю, медична династія Богомольців одна з найстаріших в Україні, існує з другої половини дев'ятнадцятого століття. На сьогоднішній день вона нараховує шість поколінь. Прадідом Ольги Богомолець був Олександр Олександрович Богомолець, геніальний вчений світового рівня, президент Національної академії наук України. Його правнучка – авторка понад сімдесяти наукових праць і чотирнадцять патентів на винаходи у сфері лікування шкірних захворювань. Однак мало хто знає, що Ольга Богомолець є близькою подругою сім'ї Ліни Костенко. Богомолець не лише рятує життя, але й активно популяризує українську культуру. Вона є відомим виконавцем сучасних та старовинних романсів на її власні вірші та вірші українських поетів Ліни Костенко та Олени Теліги. Саме завдяки їй ми можемо почути ось ці романси. На слова Ліни Костенко.
Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою.
Ольга Богомолець завітала на дев'яностоп'ятирічний ювілей Ліни Костенко і відзняла для нас ексклюзивні кадри, які ви побачите далі. Жінка написала: «Це дивовижне і трохи чарівне відчуття бути знайомою живим класиком. Класики, генії – це щось далеке і давно минуле. Вони ж дивляться на нас зі сторінок підручників, з портретів у кабінеті літератури і з бронзових барельєфів. А тут подивитись на власні очі, почути голос, потиснути руку. Хіба це не щастя? І я щаслива, щаслива, що знайома з Ліною Костенко, якій сьогодні виповнюється щасливі дев'яносто п'ять. З її творчістю я познайомилася, звісно, набагато раніше, коли ще у школі мені до рук потрапила синя книжечка її поезій. Тоді Ліну Василівну видавали вкрай рідко і неохоче, тому раніше про неї майже нічого не знала. А тут відкрила книжку, яку взяла почитати на пару днів, і пропала. Спочатку треба було все прочитати, потім обов'язково переписати, щоб нічого не забулося. Були й безсонні ночі за письмовим столом, і вмовляння до власника книжки залишити її хоч на день. А в голові, як цукерка на язику, горталося й горталося. Осінній день.
Осінній день осінній, осиній день, осиній день, осиній. Осанна осені, осум осанна, невже це осінь, осінь, о та сама. Ці вірші були настільки не схожі на ті, що я зустрічала раніше. Вони мали смак, аромат, колір. Я пила їх, як кисло-солодке італійське вино, і вони подібно вину п'яніли. Хотілося їх проспівати. Тож я взяла гітару і почала придумувати мелодію на осінній день. В майбутньому саме романси на вірші Ліни Костенко відкриють мені шлях до навчання за кордоном і нового етапу у кар'єрі. Тож зустріч з її віршами без перебільшень змінила моє життя. А пізніше мені вдалося познайомитися із самою поетесою, і це було неймовірно. Побачитись, поговорити з автором віршів, які звучать у серці. Все одно, як віруючій людині прийти у храм і потиснути руку живому святому. Аліна Василівна виявилася такою простою, інтелігентною, байдужою до слави і почестей, і разом з тим однією з найбільш сміливих та незламних серед усіх, кого я знала. Її вірші кладуть на музику зірки естради. До речі, приємно було дізнатися, що у рейтингу десяти кращих пісень на слова Ліни Костенко, опублікованому днями одним виданням, є наприкінці і парочка моїх.
Хочеться чуда і трішки вина, дні пролітають, як сірі перони.
Її віршами президенти вітають громадян зі святом. А вона, як і раніше, відмовляється від державних нагород і почесних звань, зневажає політику і має за найвище щастя творити. Щиро вітаю вас з днем народження, Ліно Василівно, і щиро вам дякую за все. А на запитання про те, як ваше самопочуття у дев'яносто п'ять, Ліна Василівна сказала: «Де ж ти, молодість поділась, і ще ж юність не пройшла».
Наскільки ви себе почуваєте?
Наскільки себе почуваю? Зараз я вам скажу віршами, якось мені простіше віршами. Я натягаю час, як по води. Уже мої хвилини заіржали. Я вже не знаю, що, коли, куди. Я всіх люблю, аби не заважали. Я йду у ніч. Я йду у ніч, півонії цвіли, уже, невже? Характер, як у тигра. Та що ви, ні. Але нема коли. Ой, Господи, нічого знову не встигла. Телефонують? Ну, життя, кіно. І що за публіка? Не те, що несвідома. Це що вже, старість стукає в вікно? Ну і скажіть, немає дома. Оце мої.
У святковий день Ліна Костенко та її донька Оксана Пахльовська організували вечерю. Фото з дня народження показали зіркові гості у своїх соцмережах. До оселі легендарної поетеси завітав лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук, голова комітету Шевченківської премії Євген Нищук, видавець Іван Малкович з дружиною, а також письменниця Марія Матіос, нардеп Микола Княжицький та культуролог і український історик Радомир Мокрик. Він зазначив, Ліна Василівна не дуже любить фотографуватись і, в принципі, не дуже це приховує. Тим, мабуть, цінніше зробити з нею знимку в день її дев'яностоп'ятиріччя. У цій зливі привітанні тостів одним гостям сказала і сама Ліна Василівна: «Ваші ювілеї ще далеко попереду, і хочу, щоб на ваші ювілеї не припадала ані епідемія, ані війна, і щоб була Україна, щоб Україна нарешті відбулась», зазначив Радомир Мокрик.
Хтось є в мені, і я питаю, хто ти? Не знаю, каже, може, хто в роду? Мене водив під руку Арістотель. В якомусь дуже дивному саду згасало сонце в вечірніх лузах, десь в Римі правив Тит або Нерон, а я тоді жила у Сіракузах, писала вірші золотим пером. Я скрізь своя, і я ніде не дома. Душа летить у посвіті епох. І де цей шлях почався, невідомо, і де урветься, знає тільки Бог.
Письменник Сергій Жадан також привітав Ліну Костенко з дев'яностоп'ятиріччям та опублікував спільне фото з поетесою. Крім цього, письменник анонсує розмову з нею, яка вийде на радіо «Хартія» найближчим часом. Письменник анонсував аж три частини інтерв'ю. Дуже дякуємо за це.
З шістдесят п'ятого року ми вже були заборонені, бо почалися вже арешти. Значить, не друкували, ну і під три чорти, зате я не займалася соцреалізмом. Тичина був геніальним поетом mm-hmm. періоду замість сонетів та октав. Їх убили, розумієте? Їх, Сергію, убивали так, як не снилось ніякому наступному поколінню, в тому числі нашому. Всі молоді поети, які зараз є, я тільки молюсь, щоб вони вижили.
Отож, з нетерпінням чекаємо виходу інтерв'ю Ліни Костенко. А вас, друзі, якщо ви додивилися це відео до кінця, попрошу залишити коментар, декілька рядків з поезією Ліни Василівни Костенко, а також привітати її з днем народження.
Ти знов прийшла, моя печальна муза. Не бійся, я не покладаю рук.
Пливе над світом осінь, як медуза, і мокре листя падає на брук, а ти прийшла в легесеньких сандаликах. Твій плащик ледь прип'ятий на плечі. О, як ти йшла в таку негоду, здалеку, така одна однісінька вночі. Ти де була? У всесвіті чи в Спарті, яким вікам світилося в імлі, і по якій несповідимій карті знаходиш ти поетів на землі. Ти їм диктуєш долю, а не вірші. Твоє чоло шляхетне і ясне. Поети ж є і кращі, і щасливіші. Спасибі, що ти вибрала мене.